На цьому етапі більшість новачків зупиняються і відкладають все в довгий ящик. Хтось думає, що реєстрація на Prom.ua це складно, хтось боїться одразу платити великі гроші за дорогий тариф. І в результаті створення інтернет-магазину відкладається на тижні, а можливо і на місяці. Але правда в тому, що зареєструвати і створити магазин на Prom.ua можна всього лише за декілька хвилин. І сьогодні ми з вами це розберемо. Я покажу вам, як покроково зареєструвати магазин і який тариф краще обрати на початку, щоб не переплачувати зайві гроші. І в кінці уроку у вас вже буде готовий свій інтернет-магазин. Ну що ж, далі переходимо до практики. Посилання на де можна зареєструвати свій інтернет-магазин залишу в описі під цим відео. Далі ми переходимо сюди і натискаємо кнопку «Зареєструватися». Вводимо номер телефона. Я спеціально купив для цього окремий номер телефона. Як ви бачите, це Vodafone. Відправляємо. Зараз нам має надійти повідомлення, яке потрібно буде сюди ввести. 25 44 61. Є. Далі у нас просить ввести сюди своє прізвище, ім'я і по батькові. Ну, я, наприклад, введу, що мене звати Тест. Ім'я Микола. По батькові не впускає, не потрібно. Миколайович. Миколайович. Тут можна, в принципі, ввести рівний. Щоб було рівний Микола Миколайович. Підтвердити дані. Окей, далі потрібно вказати email. Я скопіюю той, який в мене є зараз тут. Ця почта була підготовлена не для магазину, а просто звичайна. Вставили почту, відправили. Зараз також нам потрібно далі придумати якийсь пароль. Зазвичай краще вписати пароль англійськими літерами. Бажано, щоб була десь якась велика, не знаю, давайте якийсь зробимо Брабус. Декілька можна 1, 2, 3 і якісь додаткові символи, щоб важче було цей пароль зламати. Окей. Далі. Зберегти. Зберігаємо. Ні, не потрібно, дякую. Назва компанії. Давайте її назвемо теж Брабус. Брабус. Отак, щоб воно відрізнялося трошки від цього. Просто придумав зараз з голови. Ось, будь ласка, все. Ми зареєстрували інтернет-магазин. Далі нам потрібно перейти, буде вибирати тарифи, вибрати тариф, який нам буде підходити, щоб можна було оплачувати. Тут можна просто пройтися по адмінці, подивитися, що у нас є. На даному етапі вона у нас, от прийшло повідомлення, що ми пройшли модерацію, клас.
Просто зареєстрована і можливість тут урізані, тут набагато більше меню буде, коли будете повністю зареєстровані. Є маркет, декілька по цих додатків підключено. Налаштування. О, налаштувань дуже багато. В принципі, деякі налаштування можна навіть тут зробити в тестовому режимі. Але нам більше цікаво вибрати тариф, який зареєструвати, оплатити його, і щоб можна було далі налаштовувати. Дивіться, на сьогоднішній день на промі є три пакети. Недавно була прикольна акція, що можна було тариф брати там на місяць, на 3 місяці. Зараз вони цю штуку прибрали. Це було там, коли почалося повномасштабне, і Prom відновив, як і інші відновили свою роботу, коли все плюс-мінус хоч якось стабілізувалося, і була така можливість продовжувати на кожен місяць, потім хтось виїжджав, хтось переставав працювати і так далі. Зараз є три тарифи. Це у нас на 1000 товарів, 6 тисяч товарів і 10 тисяч товарів. Я раджу для початку вибирати на 1000 товарів. Хоча можна взяти і на 6 тисяч товарів, в залежності, яка у вас буде ніша. Щоби 6 тисяч товарів заповнити, там, якщо це вигрузка автоматична, то це швидко все відбувається, ви раз завантажили від постачальника і все. Але ті всі товари потрібно довести до ума. Як їх правильно оформляти, карточки товару, в мене є відео на YouTube каналі, і також по програмі цього міні-курсу ми з вами ознайомимося, як теж оформляти карточки товари. Але більш розширене вже оформлення карточок товарів з оптимізацією ключових там слів, під оптимізацією SEO, підбором ключових слів і так далі, ми будемо розглядати на нашому повному курсі. Тобто для початку я вам раджу вибрати тариф 1000 товарів за 6700 гривень, і вам цього буде цілком достатньо. Якщо ви захочете зробити, наприклад, на 6 тисяч товарів або на 10 тисяч товарів, це можна перейти буде в будь-який період, тільки відповідно зв'язатися з менеджером і сказати, що ви хочете перейти на якийсь інший тариф, бо що вам тисячі мало. Є момент, що ви не зможете перейти, наприклад, на весь рік на там 6 тисяч товарів або на 10 тисяч товарів, вони урізають на 2 місяці. Але тут вже вибирати вам. Я думаю, що вам вистачить для початку тисячі, і це просто 1000 товарів. Тут не враховуються різновиди. В кожну карточку товару ви можете там 3, 5, 10 різних різновидів, і це все одно буде читатися як один товар в якості оцієї тисячі товарів за 6700. Отже, вибираємо 6700, і далі формується рахунок, потім ви його оплачуєте. Ви можете оплачувати його через, скажімо, через карточку, а можливо через рахунок ФОПа, як вам буде вже зручніше. Що входить в цей пакет? У вас буде 5000, це ви платите за розміщення, і 1300 гривень у вас піде на баланс для запуску і налаштування реклами про SEO. І для початку я вам раджу обрати ось цей тариф, який я вже говорив, на 1000 товарів за 6700 гривень. Його вам для початку вистачить цілком, щоб ви могли розібратися, як налаштувати магазин, запустити там домен, додати сюди карточки товара ручним методом чи завантаженням через Excel таблиці, чи XML таблиці.
Цього буде цілком достатньо. Отже, домашнє завдання для вас буде наступним. Зареєструвати свій інтернет-магазин на Prom.ua, посилання залишу в описі під цим відео. Далі вам потрібно буде обрати базовий тариф на 1000 товарів за 6700 гривень. Туди вписуєте номер телефону, який ви обрали, там, наприклад, придбали там, да, Vodafone, який я вас просив окремий, електронну адресу, яку ми зареєстрували в другому уроці, і назву, яку ви обрали також в другому уроці. Після того скиньте, будь ласка, скріншоти, знімки, наприклад, ваших інтернет-магазинів, що ви там дійсно зареєстрували, і поділіться враженнями, було це важко, чи це було навпаки легко, і чи варто було відкладувати так довго в цей довгий ящик на тижні, місяці і так далі. На цьому, в принципі, все. Рухаємося далі, переходимо до наступного уроку. У наступному уроці ми розберемо з вами, як правильно налаштовувати магазин, які розділи налаштовувати, і покажу, наприклад, які додатки потрібно, щоб були включені і працювали. До зустрічі у наступному уроці.